Усім привіт! Сьогодні ми з вами познайомимося з видами спортивної гімнастики. Спортивна гімнастика буває чоловіча і жіноча. Спортивна гімнастика включає вправи на перекладині, кільцях, брусах, на коні, вільні вправи та опорний стрибок. Вправи на перекладині або поперечині являють собою комбінацію з обертальних елементів навколо поперечини з поворотами і без, а також елементів з відпусканням рук. Виступ обов'язково закінчується зі скоком. Вправи на кільцях являють собою комбінацію махових і силових елементів на спеціальному рухомому снаряді у вигляді двох дерев'яних кілець на спеціальних тросах. Виконання вправ також обов'язково закінчується зі скоком. Вправи на гімнастичному коні. Офіційна назва – кінь махи. Являють собою комбінацію махових та обертальних рухів, а також стійок на руках, при виконанні яких повинні бути задіяні всі частини снаряда. Вільні вправи. Вільні вправи в гімнастиці є комбінацією з окремих елементів, а також зв'язки з них. Це можуть бути сальто, перекиди, шпагати, стійки та інші елементи. Судді оцінюють складність програми і окремих її елементів, а також чистоту і впевненість виконання. Час виступу обмежений – одна хвилина десять секунд. Опорний стрибок. Він виконується з розбігу з використанням додаткової опори у вигляді стрибкового коня. У цій вправі оцінюється висота і дальність стрибка, його складність, чистота виконання і приземлення. Вправи на паралельних брусах. Чоловічі вправи на паралельних брусах поєднують в собі динамічні і статичні елементи. Гімнаст повинен виконувати елементи над і під брусами. Вправи обов'язково повинні закінчуватися ефектним зіскоком. Жіноча спортивна гімнастика. Це олімпійський вид спорту, як і чоловіча, де розігруються шість комплектів нагород. Найпрестижніше – індивідуальне багатоборство, також командна першість та фінальні змагання на окремих снарядах. У програму жіночого багатоборства включені опорний стрибок, вправи на різновисоких брусах. У порівнянні з чоловічими, то чоловіки виконують вправи на паралельних брусах, вправи на колоді та вільні вправи. У чоловічому, у чоловічих видах вправах на, вправ на колоді немає, а у жіночому багатоборстві немає вправ на кільцях. Виступи гімнасток і гімнастів оцінюють залежно від рівня змагань від шести до дев'яти суддів. Два судді оцінюють складність вправ, а інші п'ять оцінюють техніку та чистоту виконання вправи.
Жіночі вільні вправи в гімнастиці є комбінацією з окремих елементів, а також їх зв'язок. Так само, як і в чоловічих вільних вправах, це можуть бути сальто, перекиди, шпагати, стійки та інші елементи. Критерії оцінювання такі ж самі, як і в чоловічому багатоборстві. Не менш важлива оригінальність представленої композиції і артистизм спортсменки. Вправа виконується під музичний супровід. Час виступу обмежений на двадцять секунд більше, ніж в чоловічих вільних вправах – півтори хвилини. Жіночий опорний стрибок також виконується з розбігу з використанням додаткової опори у вигляді стрибкового коня. Критерії оцінювання такі ж самі, як і в чоловічому опорному стрибку. Це висота і дальність стрибка, його складність, чистота виконання і приземлення. Жіночі вправи на різновисоких брусах включають обороти навколо верхньої та нижньої жердини, а також різні технічні елементи, що виконуються над і під ними з обертанням навколо повздовжньої і поперечної осі за допомогою хвата однієї або двома руками. Вправи на гімнастичній колоді – це композиція з динамічних і статичних елементів, що виконуються стоячи, сидячи та лежачи на спеціальному снаряді – дерев'яній колоді. Тривалість виступу не повинна перевищувати півтори хвилини. Головні змагання із спортивної гімнастики – це Олімпійські ігри, Чемпіонат світу, Чемпіонат Європи, Всесвітні та Європейські ігри і етапи Кубка світу. Ось це і всі види спортивної гімнастики. На наступному уроці ми з вами познайомимося з такими видами гімнастики, як художня гімнастика та спортивна акробатика. До нових зустрічей! Слава Україні!